Брат Тарас почав сьогодні привітання до вас зі слів, що для нього абсолютно несподівано і неочікувано присутність тут зі своєю дружиною сьогодні ввечері. Якщо для нього це неочікувано і несподівано, то для мене абсолютно несподівано, тому що я сюди потрапив завдяки Тарасу. І я маю ціль. В тому короткому слові на 10-15 хвилин я маю конкретну ціль до кожного з вас. І ту ціль я скажу в кінці того короткого слова. А тепер декілька слів про себе. Десь біля 30 років тому Господь покликав мене до сімейного служіння. І я все своє свідоме життя займаюся тим сімейним служінням. Тобто це служіння для підготовки до наречених, до створення сім'ї, це питання стосунків в подружжі, це питання виховання дітей, це питання законодавства, це питання відповідних програм і так далі, і так далі, і так далі. У 19-му році, коли почався ковід і коли весь світ закрили на карантин, через декілька місяців цього карантину до мене дзвонить один капелан, духівник молодіжного сумівського служіння і говорить мені, чи не міг би я провести через інтернет по зумі одну зустріч на тему сімейну. Я кажу, та чого би не міг? Міг. Для кого? Ну, для лідерів Суму, там буде більше 100 лідерів зі всієї України, і вони хочуть сімейну тему. Кажу, добре, яку тему вони хочуть? Вони хочуть тему, для чого потрібна сім'я. Кажу, яку? Для чого потрібна сім'я? Я аж не зрозумів. Коли мені було 20 років, мені би таке питання теоретично в голову не налізло. І коли я почав вникати, звідки такий запит молодих людей на таку тему, ви знаєте, що я для себе довідався? Що, на превеликий жаль, більшість з них нічого доброго в тому житті в сім'ї не бачили. Від слова взагалі. І це природнє запитання молодої людини і немалої кількості, а для чого воно мені потрібно? Оце, знаєте, такий виклик і трагедія сьогоднішньому дні. Я переконаний, що тут є люди, які є подібні до тих молодих людей. Напевно, далеко не всі, але точно є. Точно є. Їх просто обікрали. Їм не показали. Батьки нічого хорошого, що таке сім'я, нічого не може бути краще сім'ї, тому що Господь сім'ю створив. І в його задумі це найкраще, що є для людини. Але ті люди, які не знають цього задуму і не розуміють, що таке сім'я, пізніше живуть життя, і їхнє життя перетворюється в мільйони-мільйони різних доль. Я вам декілька скажу, так три навскидку. Якось, коли помирав нас дуже близький родич, йому було 56 років, він помирав від раку. Він, лежачи вдома, вмираючи, говорить своїй дружині, з якою прожив більше 30 років, він каже: слухай, якщо би Бог мене зцілив, Я би зовсім не так прожив це життя з тобою, як твій чоловік. Я би не жив так, як ми жили. Я би жив зовсім інакше. Я би жив так, щоб нам би всі заздрили. Він говорив це щиро. Але Бог його не зцілив, він через декілька днів помер. Мій друг приїхав в Майамі і зустрів свого товариша давнього. Він каже: сідай в машину, я тобі покажу, як я живу. Він показав свій бізнес, вони заїхали до нього додому, вони заїхали в такий великий хмарочос, заїхали в це підвальне приміщення. Він думав, що він на паркінг їде. Ні, він включив пульт, там відкрився ліфт, вони заїхали машиною в цей ліфт, і цей його власний ліфт підняв на пентхаус, де відкривалася Атлантика, відповідно, прекрасні краєвиди. І він йому сказав: отак я живу, ти бачиш, в мене все є. В мене бізнес є, в мене мільйони є, в мене все є. Брат, в мене щастя нема. А щастя нема. Ще одна пара в Чикаго. Вони прийшли після служіння, чоловік і жінка. Йому було 105 років, а їй було 103. Він після служіння сів на диван і вмер. Його дружина сіла біля нього. І вона йому годину співала псалми. Він був мертвий. Донька стояла: мама, приїхали швидка забрати тіло. Вона каже: я не закінчила. І вона говорила з ним. Вона говорила: світ мій, життя моє, ти зараз є з Господом. Я прошу тебе, попроси Господа, щоби забрав мене з тобою. Мені більше немає сенсу жити. Я не хочу більше жити. Дорогий, ти говориш зараз з Богом. І вона годину з ним розмовляла. Вони чекали. І коли вона завершила, забрали тіло. Донька лишилась, каже: мама, я залишуся з тобою, не хочу тебе лишати саму. Вона каже: лишись. І вона лишилася. Тільки зранку мама не прокинулася, вона також померла. І тут стоїть питання, ну і як хочете ви в сімейному житті? Напевно, не треба довго думати, що це природньо, що ви хочете так, як остання пара. Але чому так в останньої пари? Це не є питання, а поталанило, повезло. Тут немає ніякого везіння. Взагалі. Тому що та пара жила з Господом, і та пара жила задумом Господнім стосовно сім'ї і стосунків. Вони все життя прожили любов'ю, і вони знали, не тільки знали, що значить любити один одного в Божому задумі, а вони жили тим, що знали. І тепер стоїть питання, чи знають українці, Що значить любити свою дружину? Що значить любити свого чоловіка? Наречений наречену і, відповідно, навзаєм. І мушу вам сказати, дорогі мої, що переважна більшість українців поняття зеленого немає, взагалі нічого не знають, не говорячи про те, що так не живуть. І повірте мені, для дуже багатьох стається великим откровенням. Коли я готував наречених до подружнього життя, я їх підготував за своє життя більше як 6 тисяч пар, я це досвідчив дуже багато раз, що вони не знають, створюючи сім'ю, а Господь сказав, коли ми читаємо Євангеліє, коли ми читаємо Біблію, ми можемо дати чітко визначення сім'ї, що таке сім'я в Божому задумі. Це союз між чоловіком і жінкою, який заснований на любові, який передбачає народження і виховання дітей. Це сім'я. Все інше до сім'ї не має ніякого відношення. Але він заснований на любові. Є не одне місце Писання, де про це прямо говориться. І послання до Ефесян, і послання до Коринтян. І питання стоїть, так що значить любити? А виявляється, любити. Господь прийшов, як він пише в посланні до Ефесян 5:25, чоловіки, любіть своїх дружин. Як? Як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ісус прийшов сюди на землю, щоб показати і виявити нам сутність любові. Він віддав своє життя задля добра і щастя кожної людини. Мене, тебе, кожного з нас присутніх. І Він сказав: я хочу, щоб ви так любили один одного. Не тільки чоловіки жінок, а жінки чоловіків також, це вже сказано в Коринтянах. І що це значить? Якщо ви, особливо молоді люди, які ще не одружені, будете в житті говорити, я вірю, що будете комусь, своєму нареченому чи нареченій, що я тебе люблю, ви мусите бути свідомі, що тим самим ви стверджуєте конкретний факт, який полягає в наступному. Дорога моя або дорогий мій, я хочу, я готовий і я буду жити все своє життя задля твого добра і щастя. Чому? Тому що я тебе люблю. Тому що це називається любов'ю. Тому що все інше до любові не має ніякого відношення. Ви мусите бути свідомі, що те, що ви будете говорити, ви будете готові потверджувати кожен день, багато раз на день, причому впродовж цілого свого життя своїми вчинками, своїми ділами, своїми словами, своїми думками, своєю поведінкою, своєю мрією. Ваше життя буде мати готове жити заради іншого життя, заради життя своєї жінки. І ви тоді, коли ви будете свідомі того, що задумав Господь, ви почнете обдаровувати один одного спільною любов'ю. Ви в свою спільну чашу щастя, тому що кожен, хто цікавиться стосунками, хто створює сім'ю, чисто по-людськи хоче бути щасливим. Тільки 10% пар є щасливі, 90% ні, більшість руйнують свої відношення. Не тому, що вони не хочуть, вони просто не знають.
Вони не знають, що це обдарування любов'ю, коли ви свою спільну чашу щастя кожен день з двох сторін будете наливати такої відданої любові «я для тебе, ти для мене». Через слово, через вчинок, через рішення, через поведінку, через пропозицію, через будь-що. І чим більше, тим краще. Чим більше ви такої відданої любові будете наливати, тим більше вона для вас буде розливатися. І якщо це буде відбуватися, то з кожним роком глибина почуття любові буде на порядок більша і глибша, чим на першому році. Я четвертий десяток років живу своєю дружиною. І глибина почуття любові тільки з кожним роком все збільшується і збільшується. Тому що нема межі любові. Ми знаємо, що Господь є любов, знаємо. І ми знаємо, що ніхто ніколи при житті не зможе пізнати цієї любові, якою є Господь. Нам не дано при житті пізнати її в повноті. Ми маємо досвід, ми пізнаємо, ми досліджуємо, але в повноті пізнаємо тільки тоді, коли помремо, і не раніше. Господь каже, я хочу, щоб ви це відчували не тільки по відношенню до мене. Я хочу, щоб ви це відчували між собою. І саме для того я створив для вас сім'ю. І я задумав і показав вам, яким чином і на чому повинні будуватись ваші відносини на любові. І це такі базові речі, які написані в Євангелії. І багато людей ходять до церкви, але вони не знають тих речей. А ті, хто не ходять до церкви, взагалі ніколи про них не чули, вже не говорячи про те, що вони ними не живуть. І таким чином люди самі себе обкрадають, друзі. Ми тому покликані моєму до служіння сім'ї. Господь якось 8 років чи 7 років тому, 8, ну не важно, мені якось по-новому відкрив свої останні слова перед Вознесінням. Він перед Вознесінням сказав, ідіть і навчіть всі народи того, чого я вас навчив. І я буду з вами. Навчіть всіх. Боже, навчити всіх це як? Всіх значить всіх. Боже, як можна навчити всіх? Думай. Думай. Боже, школи. Школи навчають всіх. Правильно, школи. І ми створили, відповідно, ми створили підручники. Ми створили підручники, які мають назву «Основи сім'ї», які затверджені міністерством. Це було абсолютно неможливо по-людськи, тому що вони просякнуті євангельським вченням. Євангельським вченням. І вони викладаються в школі, наприклад, місто Тернопіль вже всі школи викладають не один рік. Але не всі, ви не вчитесь в школах. А Господь сказав всіх. Всіх, значить всіх. І ми рік тому почали створювати і створили YouTube-канал «Основи сім'ї». «Основи сім'ї».
Це YouTube-канал, де є ці теми, де є багато інших, там вже є понад 170 тем, де кожна людина має можливість пізнавати Божу мудрість. Через теми відносин, через теми пізнання, через теми виховання дітей, через ті теми, які стосуються життя сімейного, і кожен може пізнавати і вчитись. Кожен. Сьогодні я хочу, по-перше, вам про це сказати, що маєте таку можливість. Там є теми, останній проект, який ми зараз закриваємо на основі цієї книги «Мій недосконалий шлюб». Ми аналізуємо 22 останні ефіри, це 22 подружні пари Біблії, починаючи з Адама і Єви. Кожна пара – це щось унікальне. Якщо вони там записані, а більшість з них так жили, щоб я нікому не побажав так жити, я би так не хотів. У них тут суцільні були проблеми. Там дуже мало хороших пар. Але чомусь Господь це записав. Тому що ми на цьому досвіді також можемо вчитися, вчитися і вчитися. На цьому YouTube-каналі ці інструменти, це є матеріалом, який можете обговорювати вдома і мати різні сімейні, молодіжні групи багато-багато років вперед. Друзі мої, я хочу сьогодні попросити вас одну річ. Ми останніх рік дуже вкладаємося в контент. І ми не займалися поширенням цього контенту. Відповідно, природній спосіб, він поширений там 2000 підписників. Це є мізер. Це є мізер. Тому що я їхав до вас, і мені моя дружина каже: подивися, Адріан, дивися, Ютуб, відео Ютубу «Догляд за руками». Глянув, там більше мільйону переглядів. Мільйон! Чому би ні? Тут життя. Друзі, я хочу вас просити тепер таку річ. Просити. Я хочу зробити експеримент. Я це роздам кожний. Кожний тут присутній це отримає, можете вже. Один на особу. Кожен. По-перше, зайдіть через QR-код. Ви особисто. Зайдіть і почніть дивитися, підпишіться. Но я хочу, щоб подивитися, наскільки ви як ресурс Божий в стані поширювати його істини. Я впродовж тижня хочу побачити, скільки ви зможете рекомендувати людям своїм, знайомим, щось подібне. Візьміть, зайдіть і підпишіться. Яким чином? Ви сьогодні поїдете додому, завтра зустрінетесь зі своїми друзями, з одним, другим, третім. Кажуть: слухай, дивися, яка тема, а? О! YouTube канал. Я підписав, давай підписуйся вже. Клікни і, відповідно, дивися, потім мені дякую скаже. Можете одного долучити, можете 10, 50, 100. Я хочу просто побачити. Для мене це цікавий експеримент. Тому що ви не пересічні просто тут миряни. Ви є віруючі люди і активні члени церкви. І я сьогодні роблю пропозицію вам. Знаєте, Бог каже, будеш вірний в малому, я тебе поставлю над великим. Попробуйте. Попробуйте, в мене є лічильник, я буду все бачити. Я хочу просто побачити, чи дійсно молодь церкви є ресурсом, чи ні. Хороша пропозиція.
А? Исполнять предначертанное. Друзі, в мене час вийшов. Час вийшов, і я вам дуже дякую. Дивіться, поширюйте. І най вас Бог благословить. Я ще раз дякую, Михайло Степанович, взагалі несподівана зустріч. <laughs> Хто би міг подумав, я сам не думав. Так що дякую ще.
Тільки вірую.
Ну, власне, власне. Добре, друзі.